Це двісті перший день українського спротиву. Працює Медіацентр України. Мене звати Василь Самохвалов. Ми розпочинаємо нашу розмову із Олегом Коріковим, виконуючим обов'язки голови Головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Пане Олеже, добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Олеже, питання конкретне. Запорізька атомна електростанція е, зупинила всі реактори. Говорячи простою людською мовою, що це означає для самої станції і що це означає для енергетичної галузі України?
Мгм. Е, ну, дивіться, що станція, ніхто навіть і не думав, коли його кон-, її конструювали і проєктували, потім будували, що настане колись час до того, як вона почне зніматися з експлуатації, що всі шість енергоблоків будуть зупинені. Але так відбуло, відбулося. Е, разом з тим, е, енергоблоки Запорізької атомної електростанції завантажені ядерним паливом. От, і, а опромінене ядерне паливо, яке знаходиться всередині, має залишкове, е, тепловиділення. Це потребує його постійного охолодження, відповідно, водою. Е, во-, е, подаємо електричними насосами. Значить, і для того, щоб ці електричні насоси, е, працювали, то потрібно забезпечення атомної електростанції в будь-якому випадку електричною енергією. Зазвичайно, е, на шестиблоковій АЕС щонайменше один блок або більше енергоблоків знаходиться, е, в роботі на потужності. Таким чином забезпечується від, е, працюючих енергоблоків живлення системи власних потреб атомної електростанції, за рахунок якої, відповідно, відбувається заживлення цих насосів, які, е, м, прокачують воду і охолоджують, е, опромінене ядерне паливо. М, е, таким чином, е, відповідно, ця система власних потреб, вона має, е, зв'язок з енергосистемою, е, України також. От. І в разі, коли жоден з енергоблоків Запорізької атомної електростанції не працює на потужності, то, е, електрика для роботи цих систем, систем безпеки, систем, які охолоджують опромінене ядерне паливо, береться від енергетичної системи України. Зараз, е, на Запорізькій АЕС, е, відновлено, е, зв'язок з українською енергетичною системою і, відповідно, стало можливим, е, переведення енергоблока номер шість в стан холодний зупин. Але, е, дуже важливо, е, з точки зору ядерної та радіаційної безпеки, е, підтримувати, е, стабільний зв'язок з енергосистемою для того, щоб, е, ці системи, е, безпеки були постійно заживлені від енергетичної системи України. Тобто потрібно рухатись далі, потрібно відновлювати інші лінії зв'язку з енергетичною системою і, відповідно, е, таким чином забезпечувати безпеку. На жаль, це, е, практично неможливо в умовах, коли Запорізька АЕС є окупованою російськими загарбниками. І ми тут чітко маємо розуміти, що єдиний шлях для відновлення відповідно, безпечної експлуатації Запорізької АЕС. Це є демілітаризація промайданчика і міста Енергодар, деокупація його від російських загарбників, повернення Запорізької АЕС під повний контроль української влади і, відповідно, значить, продовження відновлення цієї території українськими професіоналами.
Удари росіян по енергетичній системі на зразок того, що ми бачили вчора. Якщо раптом вони вдарять так, що на, до станції не буде надходити е, енергія протягом доби, двох, які будуть ризики?
Дякую за запитання. На випадок повного знеструмлення на Запорізькій АЕС передбачені відповідні системи, так, наприклад, резервні дизельні електричні станції ер де ес, передбачені для того, щоб виробляти електрику для живлення власних потреб у разі відсутності живлення власних потреб від енергосистеми України. Тобто є, значить, ці електростанції, і вони вмикаються автоматично у разі зникнення живлення з енергосистеми. Але справа в тому, що обсяг палива дизельного не безмежний. У нас наявне паливо приблизно на десять діб роботи цих дизельних електростанцій. Є, звісно, і мобільні дизельні електростанції, які ми зробили під час реалізації постфукусімських заходів. Але це також обмежено в часі, і ми зараз дуже проблематично завести на непідконтрольну територію додатковий обсяг дизельного палива для живлення цих електричних станцій резервних. От. Якщо є такий, скажімо, випадок, якщо ми будемо аналізувати, то у випадку знеструмлення і завершення запасів дизельного палива і не подачі, відповідно, струму електричного на власні потреби, то можливо навіть і важка аварія з пошкодженням активної зони, важким пошкодженням активної зони, е, мається на увазі розплавлення ядерного палива. Значить, і, відповідно, потенційно можливий вихід радіоактивних продуктів за межі, скажімо так, гермооболочки, у тому числі в атмосферу, от, в обсягах, які, ну, от, в найгіршому варіанті це десять в вісімнадцятому ступені бекерелі. Це порівняно з Фукусімою і з Чорнобилем. І це однозначно, якщо таке, не дай Боже, трапиться, то це однозначно матиме транскордонні наслідки.
Тому ми маємо зробити все належне для того, щоб відповідно <clears throat> зупинити бойові дії, демілітаризувати майданчик Запорізької АЕС, виконати деокупацію, повернути його під контроль української влади. Таким чином ми зробимо, виконаємо умови для стабільної безпечної експлуатації Запорізької АЕС.
На самій станції що змінилося після візиту місії МАГАТЕ? Зокрема, які зміни відбулися з персоналом?
Місія МАГАТЕ продовжує на сьогодні свою роботу. Да, значить, відповідно, основна частина учасників цієї місії відповідно відвідали Запорізьку АЕС, і частина місії кілька годин попрацювала на Запорізькій АЕС, частина там три або чотири доби. Відповідно, зараз два експерта МАГАТЕ працюють і далі. Значить, ми маємо, ми отримали звіт МАГАТЕ. Насправді там є рекомендації, які ми безумовно підтримуємо, оскільки вони дійсно можуть привести нас до відновлення ядерної та радіаційної безпеки, але, на жаль, всі вони можуть бути виконані виключно у випадку демілітаризації, деокупації і повернення Запорізької АЕС під контроль української влади, оскільки всі вони пов'язані або, значить, з, з різного роду е, справами, які потрібно йти і робити, а в умовах окупації АЕС будь-яка, скажімо так, спроба експлуатуючої організації вплинути, скажімо так, на ситуацію, ну, з точки зору, наприклад, там, аварійного кризисного центру, або з точки зору завезення додаткових запасів дизельного пального, або з точки зору, там, наприклад, відсутності тиску впливу на персонал, або з точки зору е, цілісності компонентів, або з точки зору там, е, мережі ланцюжка постачань, щоб завести туди обладнання для того, щоб відповідно безпечно експлуатувати, або з точки зору допуску персоналу для відновлення ліній електропередач, за рахунок яких ми маємо віддавати електрику в енергосистему, або в зворотньому напрямку отримувати електрику на енергоспоживання систем власних потреб. Все це є неможливим без завершення бойових дій, деокупації, демілітаризації, повернення під повний контроль. Тобто Візит МАГАТЕ, він з однієї сторони дав, да, відповідно, звіт, від якого, значить, становиться зрозумілим про те, що дійсно там знаходяться російські загарбники і всі інші речі, які вже були неодноразово демонтовані. А з іншої точки зору, ситуація, як, скажімо так, залишається складною. От, більше того, більше ніж три доби Запорізька АЕС була повністю знеструмлена, я маю на увазі без зв'язку з енергосистемою України, і вимушена була виробляти електрику на свої власні потреби своїми власними силами енергоблоком номер шість, як вже відомо, то ситуація залишається дуже-дуже складною.
Добре, зрозуміло. І скажіть тоді останнє питання. Коли ми будемо відновлювати роботу ЗАЕС? Наскільки це можливо, з якими ризиками та підводними каменями ми тепер стикнемося?
Ну, на наше переконання, ключ до безпечної, надійної експлуатації Запорізької АЕС, і не тільки наше переконання, знаходиться в виключно в умовах демілітаризації, деокупації атомної електростанції, повернення її під український контроль.
Технічних, я перепрошую, технічних проблем щодо відновлення немає, так?
Оскільки мають бути відно... Так.
Роботи.
Оскільки має бути відновлено лінії видачі потужності Запорізької АЕС, тобто енергосистеми, які зараз непрацездатні. Це великий обсяг робіт. Значить, має бути проведено відповідно, значить, відповідні дії щодо обладнання, яке знаходиться на Запорізькій АЕС, оскільки ми зараз не можемо навіть оцінити ступінь ушкодження детально, ушкоджень тих, які відбулися внаслідок обстрілів російськими загарбниками промислового майданчику Запорізької АЕС. Ми дуже багато чого маємо зробити, от, що дозволить нам відновити роботу, безпечну і надійну роботу Запорізької атомної електростанції.
Дякую дуже. З нами був Олег Коріков, виконувач голови Головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Говорили з ним про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Ми продовжимо нашу роботу завтра. Побачимось.